Добрий день, любі друзі! Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити аплікацію «Дорожній знак «Пішохідний перехід». Для цієї роботи нам знадобиться синій квадрат, білий трикутник та деталі чорного кольору, клей, пензлик, клійончата серветка, ножиці та серветка. Давайте для початку розглянемо наш пішохідний перехід. Це синій квадрат, на якому розташований білий трикутник, усередині якого зображена людина чорного кольору, голова округлої форми, тіло, рука ліва, права, нога ліва, права та три смужки. Для початку нам знадобиться синій квадрат та білий трикутник. Беремо пензлик, набираємо достатньо клею та намастили гарненько з усіх боків. Клеїмо дуже охайно та рівненько. Серветочку та витираємо залишки клея. Тепер беремо голову округлої форми, намастили клеєм від середини до країв, приклеїли зверху посередині трикутничка. Ось. Потім тіло мастили клеєм. Тепер беремо ліву руку, намастили клеєм, приклеїли дуже охайно та беремо праву руку, також клеїмо клеєм та приклеїмо до тіла. Витерли залишки клею серветочку. Беремо ліву ногу та клеїмо. Клеєм намастили клеєм. Витерли залишки клею. Беремо праву ніжку, також намастили клеєм.
Витерли залишки клею. Тепер беремо смужечки. Спочатку посередині, потім зліва та справа. Ось такий гарний пішохідний перехід у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!